Що таке танець? Дуже багато людей, а особливо діти, задають собі це питання, побачивши на сцені або по телевізору лускунчика, лебедине озеро, народний, сучасний або естрадний танець. А ось в нашому Кіровограді діти таких запитань не задають, тому що у нас діти не з чуток знають, що таке хореографія. Саме тому сьогодні в п'ятницю, вже в п'яте, в програмі «Ранкова кава» виходить в ефір рубрика «Столиця танцю», в якій ми занурюємося в життя одного з хореографічних колективів нашого міста. Кожен з цих колективів приймає участь в телевізійному конкурсі «Улюблений ансамбль міста Кіровограда», який проходить в рамках програми «Ранкова кава» та за підтримки Кіровоградської міської ради, а переможець якого стане відомий 1 червня в День захисту дітей. І сьогодні в категорії «Зразкові хореографічні колективи» ви побачите наступного конкурсанта. Колектив, який заворожує, закручує і завиває – ансамбль «Метелиця». Так, це і є яскраві, енергійні і красиві старші танцівниці ансамблю «Метелиця». У житті вони такі різні, а виходячи на сцену, завдяки навчанню своїх педагогів, їх рухи стають єдиними. На них хочеться дивитися, що ми зараз із задоволенням і будемо робити. «Метелиця» – улюблений колектив для маленьких діточок. «Метелиця» – різнобарвний ансамбль з захоплюючими постановками. «Метелиця» – технічна команда з професіональними танцюристами. І останнє. «Метелиця» – це велика сім'я, в якій майже 200 щасливих дітей. А тепер все по черзі. Подивіться, які вони милі, ці вихованці-початківці. Деяким з них тільки-но виконалося 3 рочки, але вони сміливо, за допомогою своїх наставників, роблять перші кроки в танці. Саме так потихеньку крокує досвідчений, але все ж таки молодий ансамбль «Метелиця». Колектив був створений ще в 1990 році під патронатом начальника відділу сім'ї та молоді Кіровоградської міської ради Дорохіної Людмили Володимирівни. Але нове життя ансамблю почалося в 2006-му, коли Людмила Володимирівна запропонувала двом молодим хореографам Тетяні Нагорній та Володимиру Яремчику спробувати себе в ролі керівників колективу. З тих пір «Метелиця» по-новому засяяла на сценах Кіровоградщини. Відомо, що метелиця – природне явище, яке буває тільки взимку. Але сьогодні я хочу з цим посперечатися, тому що саме сьогодні я бачу метелицю, яка пробирає до мурашок в любу пору року та яка здатна створити величезну снігову бурю навіть влітку, так?
Після перших спроб на сценах рідного міста ансамбль почав стрімко рости та розвиватися і вже в 2007-му вирушив в свою першу подорож до Києва, де взяв участь у всеукраїнському концерті «Чарівне літо». Відтоді маленькі артисти, розуміючи, яке задоволення приносить виступ на великій сцені, почали працювати ще завзятіше.
И раз, два стоим, три, четыре, раз, пяточки вместе, три, четыре, раз, два, голова, три, четыре, раз, два, на каждый счет.
Залежно від вікової категорії, учасники метелиці вивчають ритміку, гімнастику, основи класичного танцю, народно-сценічний та сучасний танець, а їх професійні хореографи з усією душею віддають всі свої пізнання. Також керівники метелиці не соромляться давати майстер-класи своїм вихованцям і на сцені. Педагоги знаходять підхід до кожної дитини, навчають відчувати танець, заняття, репетиції, бажання дітей, відданість роботі вихователів допомагають отримувати яскравий результат. У цьому колективі немає слова «я», є тільки слово «ми», бо кожен знає, що тільки разом, вболіваючи за спільну справу, можна отримати краще. 2008 рік для ансамблю був дуже насиченим. 14 березня 2008 року «Метелиця» стала учасником фестивалю дитячої та юнацької творчості «Перлини степового краю», де отримала дипломи учасника. А в квітні цього ж року колектив вирушає на перший міжнародний конкурс-фестиваль хореографічних колективів під назвою «Міленіум» у місто Полтаву, де за танцювальну композицію «Циганський» ансамбль був нагороджений дипломом 4-го ступеня. Метелиця не зупиняє роботу навіть влітку. І в серпні 2008 року разом з колегами з модельної агенції «Ольга» з радістю відправляється в Молоду гвардію на 6-й всеукраїнський фестиваль «Світ талантів» у місті Одеса, де отримують гран-прі. І ще одне досягнення 2008-го. В листопаді колектив їде до Києва на 6-й міжнародний дитячий фестиваль «Світ талантів», де займає почесне 3-тє місце. Учасники цього колективу навчаються в різних навчальних закладах, де є власні шкільні ансамблі, але приходять саме сюди, щоб навчитися хореографії і показати усім, що таке справжня невгамовна метелиця.
Клас! Немає жодного номера, який би був схожий на інший. Ось чому цей колектив з такою швидкістю набирає обертів, а керівники ансамблю з турботою і ласкою відносяться до кожного учасника і все ще не вірять, що їх метелиця, як то кажуть, зазвучала.
С 2006 года я попала в этот коллектив. Начальник семьи отдела молодежи Людмила Владимировна Дорохина предложила любезно взять руководство этим коллективом в свои руки. Вот, собственно говоря, с того времени мы танцуем здесь, работаем и живем. Конечно, за эти 5 лет много чего было. Начинать было сложно, так как и любой коллектив, я думаю, первые ступеньки, первые шаги всегда очень-очень тяжелые. Как-то второй год был немножко плодотворней, пришли новые дети, пришла новая сила. То есть из 4 групп у нас появилось 6 групп, а на данный момент у нас в коллективе 12 групп, и сейчас у нас 195 участников, с которыми мы активно работаем, повысить их уровень, показать то, что мы сами умеем, что мы им можем дать, не только ногами, руками, но еще и сердцем, душой почувствовать образ танца, почувствовать то, что мы можем донести до их ума. Планы у нас на будущее, это, естественно, работать в области профессионализма, так как мы из всех зразковых коллективов, мы самые маленькие, нам всего лишь 5 лет. Наши дети в коллективе, естественно, самые лучшие, самые прекрасные, мы ими очень гордимся. И, конечно же, хочется поблагодарить всех родителей, всех участников, сказать им огромное спасибо за работу, за терпение, за отдачу.
Ні одна репетиція в ансамблі не проходить без незмінного акомпаніатора Романа Романенка, завдяки якому вихованці колективу пізнають почуття ритму класичних етюдів та народних мелодій. Ось так повинен вміти робити кожен учасник метелиці, і тому великий упор на репетиціях робиться на техніку і професіоналізм. Звичайно ж, щоб досягти такого результату, потрібно дуже довго працювати, але ці дівчатка знають, що саме шляхом кропіткої праці осягається хореографія, і, приходячи в черговий раз на репетицію, ще з більшим завзяттям виконують усі вимоги викладачів. Саме з таким настроєм в квітні 2010 року метелиця на відкритому фестивалі хореографічних колективів «Білий лелека» у місті Дніпропетровську завойовує перше та друге місця. А 5 червня 2010 року наказом Міністерства освіти і науки України хореографічному ансамблю «Метелиця» присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив України».
Я учасниця зразкового хореографічного ансамблю «Метелиця», займаюся хореографією вже понад 10 років. Ми працюємо в таких стилях, як народний танець, класичний танець та модерн. Наш колектив дуже дружний, ми наче одна велика сім'я. Наші хореографи достатньо вимогливі до нас, а ми, в свою чергу, намагаємося виконувати всі поставлені перед нами завдання. Викладаємося на повну і потім отримуємо високий довгоочікуваний результат.
Також наш колектив приймає участь у міжнародних фестивалях та конкурсах. Незважаючи на те, що багато часу ми проводимо у танцювальному залі, все ж знаходимо час і для відпочинку. Наші керівники разом з батьками організовують пікніки, екскурсії, поїздки на море.
Метелиця наповну починає підкорювати Україну. Липень 2010-го подорожує в Херсонську область на фестиваль «Світ надії. Дивосвіт». В квітні 2011-го місто Дніпропетровськ, конкурс «Біла лелека». Та травень 2011-го місто Жовті Води, фестиваль-конкурс «Сузір'я талантів». До речі, метелиця – це відокремлена країна, в якій є свої закони, своя атрибутика і навіть свій гімн. В метелиці дуже тепла обстановка, навіть не дивлячись на досить зимню назву ансамблю. І це вони доказують ще й тим, що зустрічають усіх гостей по-гарячому привітливо та солодко.
Ми метелицею звемся, раді вас вітати. Добрим ранок хай почнеться, будем танцювати. Танцювальна ми столиця і в ранковій каві. Тут покажем, що ми вмієм. Ось дивіться самі.
Ну ось, дорогі глядачі, ви й побачили справжню метелицю, яка не заморозила, а навпаки розтопила наші серця теплом та професіоналізмом. Тепер справа за вами. Тільки ви, взявши участь в інтернет-голосуванні, можете зробити саме цей колектив улюбленим ансамблем міста Кіровограда. Але я нагадаю, що проголосувати за нього ви зможете тільки тоді, коли побачите всіх конкурсантів категорії «Зразкові хореографічні колективи». Дивіться наступні випуски рубрики «Столиця танцю» по п'ятницях в програмі «Ранкова кава» та не пропустіть початок голосування. Насолоджуйтесь хореографічним мистецтвом разом з нами та пам'ятайте!
You're simply the best.